Друзі, всім привіт! Я вітаю вас у новому відео. Відео буде ні про що. Зараз я тут бекну, а далі ще не, не, не вирішила, що я буду робити. Це слова одного мого коментатора. Дякую, що насмішили і витратили на мене свій час. Я йду в магазин. Зараз буду проходити повз парк, а хочу вам трішки показати, як він виглядає. Я тут вже була і вам знімала, але мені потрібне відео для того, щоб <laughs> забула вас привітати з першим днем весни. Тож вітаю зараз з другим. Я хочу вам побажати, щоб ви зберегли цією весною те, що ви маєте, та отримали те, про що ви мрієте. Всім вам всього найкращого. Хочу зараз сходити в Меркадону, в якій я ще не була. Тож буду показувати вам, що я зустріну по дорозі. Я хочу для цих всіх коментаторів продублювати слова однієї чудової людини. Якщо доведеться вам сьогодні думати, то тільки гарні думки. Якщо доведеться щось робити, то тільки гарні вчинки. І якщо доведеться щось казати, то тільки гарні слова та наповнені позитивним змістом. Ну і якщо ми будемо так жити, то день наш пройде щасливо та гарно. Всім вам цього бажаю. Знайшла я Меркадону. До речі, подивилася на карті. Тут такий парк класний, дітки граються. Що вся, всі Меркадони знаходяться плюс-мінус шістсот-сімсот метрів від нашого будинку. Тобто три Меркадони в нас є поруч, і всі вони на цій відстані знаходяться. Сьогодні йду в, це, в цю Меркадону перший раз.
Відео з цінами з Меркадони вже так багато, що ну нема що знімати. Єдине, що мене зачепило, це дитяче пюре з зеленого горошка та хамона. Його можна давати дитині з шести місяців. Ну, я не знаю, я б, напевно, таким не годувала би <laughs> свою дитину. Які у вас думки на цю тему? А з восьми місяців вони пропонують давати чечевицю та овочі. Колись в мене питали, скільки коштує ламбруско, ось знімаю євро дев'яносто в Меркадоні.
Така різна Іспанія. Тут такий райончик, є такі будинки не досить гарні. А ось тут, дивіться, який гарний будинок. Сьогодні ще такий вітер. Я вам там сказала, що забула привітати вас з першим днем весни, та із-за вітру не було нічого чути. Я пішла сьогодні, сходила, сходила в Меркадону, тому що завтра неділя і все буде зачинено. Тому необхідно було зробити покупки сьогодні. Ну і таке вже ж купила, що на понеділок Алісі в школу.
Їсти хліб купила і не знаю, це хочеться свіжого, та у нас особо вибору немає. Так, звідки тут машини мене не задавлять. Е, купила хліб, та необхідно ж, напевно, буде все ж таки завтра ввечері купити свіжий. <laughs> Хоча оце купити свіжий хліб. Напевно, що в неділю вони його не привозять. У мене є така була ситуація. Я в наш арабський магазин зайшла ввечері в неділю, щоб на понеділок купити батон. А він мені каже, він вчорашній. Я кажу, та нічого, давайте, я його пощупала, він м'якенький. А він так на мене подивився, що я захотіла взяти той вчорашній хліб. Та кажу, нічого, давайте два. То таке буває. Вони їдять тут тільки свіжий. Тут дуже важко знайти чай. Ну, такий чорний, з якимись смаками. Тут всі трав'яні. Buenos Sueños, імбір, лимон. Ось які чашки гарні. Чашки. Супер, з кришкою. Ну, всі такі, якщо придивитися, то немає такого чорний з якимись, ну, добавками. Все більш таке натуральне. Імбір, лимон, куркума, наранха. Наранха то є апельсин. М, що ще? Що ще є? Ну, якийсь фрутос рохас, напевно. Червоні, ну, фрукти, ягідки. Buenos Sueños. Коротше, щоб добре ходити в туалет та гарно спати. Прикольний магазин. Не знаю, що там всередині ще є. Зараз він зачинений, бо субота.
І швидка розпаковка чек. Купила равіолі для Аліси, їй дуже подобається, євро сімдесят. Чері та салат. Салат щось п'ятдесят копійок, знижка була, ну, тому що до п'ятого нуль третього. Майже просрочені продукти, як кажуть. Е, чері, скільки чері то коштує? Євро п'ятдесят п'ять, наче. Так, євро п'ятдесят п'ять, це п'ятдесят копійок. Сир, е, скільки сир, наче два євро. Був, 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 кесо гоуда два п'ятнадцять. Нагетси, нагетси вони коштують два сімдесят. Фарш свиний п'ятсот грамів, два дев'яносто п'ять. Хліб, ну батон сорок вісім копійок, наче два п'ятдесят сім ковбаска. Ну, ось ця смачна, ой, дуже смачна, сьогодні буду їсти. Водичка двадцять п'ять копійок, це є олія євро сорок п'ять, сир, щоб мазати батон, євро п'ятнадцять і ось це євро сорок. Це е, сметана, це іспанська сметана. Смачна, тридцять, тридцять відсотків.
Ну, якось так. За все я заплатила двадцять, двадцять один євро. Тож таке. Фарш та нагетси я в морозилку положила, тому що, ну, не будемо сьогодні їсти. Ну, тут у людей свято. Я хочу <laughs> показати вчора, може не дуже гарно виглядає, вчора робила шоколадну ковбасу. Печиво, какао, масло, молоко. Така смачна вона вийшла. Просто якщо б з неї скатати такі шарики, було б як картопля ота шоколадна. Я дуже-дуже полюбляла в дитинстві. Так, Алісі зараз нагрію, тут залишилось в неї м'ясо та картопля. Зараз вона буде їсти. Ось так виглядає ця ковбаса шоколадна в розрізі. Вона дуже м'якенька, ну, така смачна. Ще, до речі, додають сюди цедру лимона там або апельсина. Я додала сюди кокосову стружку. Дуже смачно.
Сиділа я тільки що та дивилася фільм. До речі, для вас додам ось тут, як називається цей фільм. Мені дуже сподобався такий, ну і на самоті можна подивитися, і ввечері з сім'єю. Ну, такий дуже легкий, позитивний і цікавий фільм про пограбування. <laughs> Дуже легкий, сімейний, класний фільм. Е, а, і поки сиділа, побачила, що проїхало дві швидких допомоги, дві пожежних машини. І потім почав кружляти вертоліт ось тут над нашим будинком. Я відчула якусь таку тривогу і подумала, як там в Україні люди, над ними шахеди літають, винищувачі, і просто в паніці, ну, таке життя. Сьогодні побачила ще новини з Одеси, що там загинуло сім осіб. Ну, як я побачила, мені дідусь завжди скидує новини, і я просто в шоці, то три чоловіка спочатку знайшли, потім більше, більше, і вже, ну, останній момент я бачила, що сім загиблих і одна дитина. Я співчуваю всім цим родичам цих людей, і це така трагедія. Ось чуєте? Знову щось... Вже в іншу сторону поїхала швидка допомога. Щось там відбувається, не знаю що. Я співчуваю всім родичам цих людей і взагалі дуже шкода людей. Чесно кажучи, я кожного разу, коли дивлюся ці новини і думаю, щоб краще б ці люди були десь в Іспанії, в Італії, в Польщі, в Німеччині, де-інде, аби тільки не в тих будинках. До речі, нещодавно десь поруч з нами, десь поруч з нами, в Валенсії, тобто поруч з нами,
Згоріло два будинки. І причому там будинок був зроблений з матеріалів, який дозволив полум'ю швидко поширитися, і той будинок взагалі дуже-дуже швидко згорів. В цьому будинку стояли двоє людей на балконі, або що від нього там залишилось. Позаду них просто це шурувало полум'я, їх поливали зі шланга, ну не могли їх врятувати, ну дістатися до того місця, поливали їх зі шланги, щоб вони не згоріли. Це взагалі спостерігати за цим, це, це щось. А людина взагалі одна розповідала, чи то українка, чи, чи то хто. Ну таке просто чула таку історію, що людина одна, ну наче як українка, вийшла в магазин, а коли повернулась, побачила, що горить е, будинок, але там якісь ще, напевно, нижче поверхи. Вона попросилася, щоб піти забрати хоча б документи, її, звичайно, що туди не пустили, і вона стояла і спостерігала, як горить будинок, горять її речі і документи. Ой, то ж таке. Ну, я дуже сподіваюся, що дуже багато людей врятувалося з того будинку. Дуже важко за цим спостерігати, що в світі коїться. Ніхто не застрахований від, ну, від цієї біди, будь то пожежа або ще щось, ну, незрозуміле. І зараз люди в Україні також потерпають від війни, і це дуже важко за цим спостерігати і дивитися ці, ці новини. Тому я вам всім бажаю, бережіть себе, бережіть своїх рідних, один одного. І якщо бачите, що є якась небезпека, краще в безпечне місце кудись пройти, в укриття, якщо ви в Україні. І, ну, чекати, поки налагодиться хоча б, ну, ситуація. Всім вам бажаю мирного неба, то найголовніше. Здоров'я і мирне небо, щоб не було оцих дебільних сусідів, які будуть нам порушувати наш спокій і вбивати наших людей і наших дітей. Я всім вам бажаю гарного вечора і до зустрічі вже у нових відео.